Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Інформація про зачищення росіянами плацдарму на лівобережжі Херсонщини не відповідає дійсності. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Наші оборонці продовжують утримувати зайняті позиції у селі Кринки, завдяючи ворогу значних втрат. За даними Генштабу, впродовж минулої доби російська армія зробила лише одну спробу штурму українських опорників.
Здійснивши протягом дня єдину спробу штурму через суттєві втрати, окупанти відійшли на заздалегідь підготовлені пропагандистські позиції, з яких фальшиво звітують про знищення плацдарму, не маючи змоги виконувати поставлене командуванням завдання.
І хоча завдання загарбники не виконали, це не заважає міністру оборони Росії Шойгу звітувати Путіну про знищення українського плацдарму. До такої брехні росіяни вдаються, аби посилити бажаний інформаційний ефект напередодні президентських виборів, вважає в Інституті вивчення війни. Відвертою брехнею від російського військового керівництва обурюються навіть воєнні телеграм-канали, які підтримують окупантів. Вони стверджують, що висвітлення інформації навколо Кринок з першого дня оповите брехнею та замовчуванням з російського боку. Ворог не припиняє завдавати авіаударів по Нью-Йорку на Донеччині. На Бахмутському напрямку складне становище лишається в районі Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Росіяни, яких восени вибили з цих населених пунктів, весь час намагаються повернути собі панівні висоти і щодня штурмують наші позиції. З південного флангу Бахмута, з-під Кліщіївки, репортаж Марії Малевської.
Кліщіївка – одне з геть знищених, стертих з лиця землі українських сіл. Ось який вигляд вона має з неба. Аби зрозуміти, що тут взагалі колись були хати, церква, бібліотека, клуб, зараз треба пильно вдивлятися.
Тут лишь вот эта посадка, вот это вот все, что вы видите, это все отбито от э,
Піхотинець Денис, будинок якого лишився в окупації на Луганщині, показує російську техніку, якої тут попід посадками на підступах до Кліщіївки чимало.
двухсотых их до хрена лежит.
Досі лежить.
В- в- Да, вы видели сами, и не сразу даже своих получается собрать, не то что других. Вот перед вами Б М П, то тут косточки не приедут, будут их выбирать, чтобы хотя бы что-то хотя бы поховать. Никто не знает фамилию, имя, отчество, но хоть что-то, как говорится, передать, заховать.
Артилерія не змовкає. Повсякчас звуки прильотів та виходів. Через поле видніється димок від свіжого влучання.
Доброго дня. Через погану видимість, хоча зараз день, піхотинцям доводиться використовувати і тепловізори, і звичайні камери дронів, співставляти дві картинки, аби ідентифікувати ворожу піхоту, що тут підбирається у притул і намагається штурмувати.
Майже кожного дня по два, по три штурми на позиції.
Зазвичай підходять малими групами – шість, вісім, дванадцять людей. З неба у цей час ворожі безпілотники скидають міни, а піхота штурмує. Ось бачимо на моніторі, до сусідньої позиції наближаються дві російські Б М П.
Намагалися приблизити до позицій, але F P V відпрацювало по ним. І на цьому все скінчилося. Друга машина про-, просто врізалась в першу машину. Піхота вискочила з машин, артилерія їх накрила, і все.
Саме від піхоти залежить, чи пройде російська армія далі. Піхоту підтримують з неба і з землі і артилеристи, і аеророзвідники, і танкісти, всі роди військ. Бо знають, якщо піхота поляже, зупиняти ворога доведеться вже глибше.
Недооцінювати противника – це найглупіше, що може бути. Недооцінювати. Тому... Але вони такі самі люди, звичайні. Вони так само бояться, як всі люди. Тільки один, два, триста, і вони вже перестають активно штурмувати.
В срочном порядке.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.
На Авдіївському напрямку російські війська продовжують атаки. Як повідомив пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У, яка нині серед тих, хто тримає оборону на цьому напрямку, ворожі штурми не такі активні, як під час оборони самого міста. Та під прикриттям своєї техніки ворожа піхота намагається просунутися вперед. Росіяни, зокрема, шукають слабкі місця в нашій лінії оборони.
Але ну, у нас лінія оборони досить стабільна. Ми, ну, вона класична, скажімо так, і через це її, ясна річ, простіше утримувати, тому що а, немає перепонів для, до прикладу, роботи логістики, тому що в Авдіївці, ясна річ, що все, що стосується логістики будь-якої, і медичної, і піхотної підтримки, і все таке інше, вона була вкрай ускладнена.
За даними Генштабу, за минулу добу на Авдіївському напрямку наше військо відбило тринадцять атак ворога в районах населених пунктів Степове, Ласточкине, Сєверне та Невельське.
Удар по полігону, щонайменше шістдесят окупантів могли бути ліквідовані поблизу села Трудівське у Волноваському районі на Донеччині. Про це повідомляє російська служба бі бі сі. За попередньою інформацією, напередодні вдень наші військові вдарили по полігону двома ракетами «Хаймарс». Ворожі телеграм-канали опублікували відео, ймовірно, перших кадрів наслідків цього удару.
Вон достроили, пидорасы, в чистом поле. Командиры. Всю роту рас... Походу четвертая. Так она и шестая там, е... там народу. Просто пи***ц. Две роты, нахуй.
За даними російської служби бі бі сі, на полігоні зібралися бійці тридцять шостої гвардійської мотострілецької бригади із Забайкалля. Вони очікували прибуття командувача двадцять дев'ятої армії Східного військового округу генерал-майора Олега Моїсеєва. Військових вишикували в чистому полі. Українська сторона інформацію про приліт по полігону офіційно поки не коментувала. Наші захисники за допомогою ударних дронів знищили техніку окупантів, яку ті ховали в ангарах. Відеоліквідацію оприлюднила президентська бригада зе ес у. На кадрах видно, як майстерно оператор нашого безпілотника залітає в ангари, виявляє цілі і методично мінусує їх одна за одною. Військові зазначають, що лише за один робочий день оператори ударних дронів «Булава» на Таврійському напрямку знищили два зенітно-артилерійські комплекси С шістдесят, два танки Т сімдесят два, Б М П три, рідкісну бойову броньовану машину «Термінатор», «Газель» та два «Урали» з боєкомплектом. За інформацією президентської бригади, росіяни, ймовірно, збирали цю техніку для наступу. Загалом за минулу добу російське військо зменшилося ще на тисячу сто тридцять окупантів, а загальні бойові втрати Росії з початку Великої війни становлять близько чотириста шість тисяч загарбників. Троє мирних жителів поранені внаслідок ворожого нічного обстрілу Херсона. З тимчасово окупованого лівобережжя росіяни масовано накрили вогнем північний мікрорайон міста. Серед постраждалих дві жінки та чоловік. Як повідомляє обласна військадміністрація, російська армія вкотре поцілила по приватних оселях та багатоповерхівках. У будинках побиті вікна та покрівлі, в квартирах купи будівельного сміття, потрощені також автівки і горіли гаражі. Зокрема, під ворожий удар потрапили оселі родин, які, тікаючи від великої води після знищення росіянами Каховської ГЕС, евакуювалися з мікрорайону Корабел.
Чайковського нанесли до річки, нас там два рази обстріляли, а потім затопили. Шість метрів стояла вода, ми лишилися всього.
І ви переїхали сюди?
Да. Взрыв був, тільки все тріщало, і ми втекли, в коридорі сиділи, О, як був взрыв. Ну, що характерно, що воно летіло без звука, не було бахкання цього. Тільки вже коли вогонь, тоді вже дуже-дуже страшно.
Прилетов я насчитала или восемнадцать, или девятнадцать вообще-то. Пошлите в хату, смотрите, окна, чердака нет полностью. Бачите? Вот это я успела вот тут вот присесть, честно, и оно летит вот так вот. Я просто вспышку увидела, и взрывная волна такое меня оглушила, я вот так, и все. Вот это <laughs> засыпало меня.
Наймолодша волонтерка з Миколаєва, семирічна Вероніка, яка від початку Великої війни не припиняє підтримувати наших захисників. Спочатку разом з мамою готувала для бійців смаколика, а згодом сама збирає на амуніцію, аптечки та все необхідне бійцям. У місті дівчинка стала знаною волонтеркою. Батьки її всіляко підтримують, а зараз взялися разом організовувати майстер-класи з виготовлення оберегів та окопних свічок, аби показати іншим дітям, що маленької допомоги не буває.
Сначала делаем вот такую полосочку, потом ложим пистолет и прикрепляем вот сюда назад.
Семирічна Вероніка, наймолодша у Миколаєві волонтерка, робить хлопцям на передову обереги – ляльки-мотанки.
Я хочу сделать патріотичну мотанку. Для того, щоб ці мотанки оберігали їх.
Від початку повномасштабної війни дівчинка і злічити не може, скільки таких оберегів передала нашим захисникам. Спочатку разом з мамою Вероніка готувала військовим смаколики, а потім сама вирішила збирати гроші бійцям на Східному, Херсонському та Запорізькому напрямках.
Перший збір – це був дрон, який ми придбали, там сімдесят майже тисяч. Другий збір була станція. І третій збір наймасованіший був вісімдесят з чимось тисяч. Це ми збирали на біноклі, на станцію.
Мама Вероніки, пані Наталя, ще торік розповідала Вікнам про великі збори для наших бійців і про щиру підтримку своєї маленької донечки. Амуніцію, турнікети та все необхідне Вероніка передає захисникам особисто.
До сліз, до сліз. Перші рази це реально було до сліз. Перші, перші наші виїзди, коли вони бачать дитину, вони самі неодноразово казали, що це мотивує, це дуже мотивує. І їй це тепло, вона знає, для чого вона працює, вона бачить їх емоції.
Так, дрон, дрона купувала.
Ем, турникети. Я хочу, щоб наступила перемога і мир.
З цією найголовнішою мрією Вероніка з мамою взялися організовувати майстер-класи для дітей з виготовлення ляльок-мотанок та окопних свічок.
Коли вони робили свічки, вони такі були захоплені, що це, це нашим хлопцям поїде. Я їм розповідала, скільки ця свічка там горить, скільки вона буде зігрівати. Ці майстер-класи, вони доводять ще раз, що у нас неймовірні діти.
У мене буде, скоріш за все, одна смужка на таку банку. На таку банку теж можна отаку широку брати.
Сергій – волонтер, навчає малечу, як робити окопні свічки. Каже, така дитяча підтримка безцінна, бо кожну зроблену окопну свічку передадуть на фронт. Зараз разом з Веронічкою збирає нашим бійцям на рації.
Вероніка дуже класна, дуже класна, дуже активна, і вона дуже залюбки допомагає нам, допомагає військовим. Ми там передаємо якусь допомогу. Хлопці кажуть, клас, круто, там ми пишаємось тим, що діти нам допомагають.
За виготовлення окопних свічок тут беруться і батьки. Ірина з онукою вже рік як приїхала з Херсона.
Робимо, що можемо. Я з Херсона, поэтому ми їх і робимо. Ми знаємо, що це таке. Да, Маш?
Діти не вагаються у відповідях, для кого роблять окопні свічки та обереги.
Для воєнного. Тому що їм холодно і треба загріватися.
Одну свічку я зроблю для себе, а другу я відправлю військам.
Ми самі волонтеримо, теж їздимо до військових, так як батьки прив'язують з маличку дітям таку турботу про інших, це, це дуже круто.
Наталя розповідає, і надалі всіляко підтримуватиме доньку. Каже, разом з Веронікою допомагатимуть нашим захисникам стільки, скільки знадобиться, до самої перемоги.
Це приклад для багатьох, для, для того, що в нас є такі діти, в нас такий народ, у нас дуже крутий народ, який може так об'єднуватися від малого до великого.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Старлінк на позиціях росіян знищили наші десантники. Цей термінал супутникового зв'язку в окупантів виявили оператори безпілотника сімдесят першої окремої єгерської бригади. Десантно-штурмові війська навіть поділилися кадрами успішної утилізації. За словами прес-служби, це перший Старлінк, який вдалося реально побачити після того, як з'явилися чутки, що така техніка тепер є і в росіян. Але компанія-виробник відхрещувалася від постачання старлінків окупантам. Утім, цей крадений чи придбаний контрабандно модем було все ж знищено українськими еф пі ві-дронами. Така інформація на цю мить. Марафон продовжить мій колега Вадим Карп'як в гостьовій студії. Прошу. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.